Установки, приціл більше три.
Ну, що я хочу сказати батькам? Те, що я їх люблю, і те, що я залишаюся мотивованим, мені подобається захищати свою землю, і я обов'язково буду вдома.
Ми тут на війні, ми боремося, захищаємо свою рідну земленьку, неньку Україну. Бойовий дух на самому височайшому рівні.
Що ми всі займаємося однією справою, і комусь важче, комусь легше, але ми всі єдині, всі сильні, всі один за одного і будемо стояти тут скільки треба до перемоги.
Після того, як Росія на нас напала, я зрозумів, що це, ну, нормальними словами це не скажеш. Якби, це не хороші люди. Гине дуже багато людей, дуже багато дітей. Саме, ну, таке тяжке — це діти.
У ворога немає шансів, ми на своїй землі.
Що все буде добре, ми для того тут. І по-другому не буде, ми в себе вдома, нам терять уже, нам іти нікуди, тікати ні за чим, скажімо так, ніде лучше не буде. Я можу повторити, що все буде добре.
Дуже велике дякую волонтерам, цивільним за їхню підтримку, за те, що вони взагалі вірять в нас, в ЗСУ, і не втрачають надію.
Я атеїст, але побачив Бога. Бога війни.